Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанку та розвитку культури фанку у нашій країні. Літо закінчується, а розпаковки та огляди Funko Pop Mystery Boxів тільки набирають обертів. Я думаю, всі здогадалися, що сьогодні у нас традиційно черговий Funko Pop Mystery Box. Е, да, так сталося, що е, на найближчий час я маю, маю для вас певний контент, тож, якщо ви бажаєте підтримати мене, то обов'язково підпишіться на канал, влупіть вподобайку авансу цьому відосу та обов'язково після перегляду залиште якийсь коментар. Мені це дуже допомагає, мені це дуже приємно, мотивує і допомагає просуванню україномовного контенту, присвяченого фанку. Ну що ж, е- я хочу ще раз всім вам подякувати, всім тим, хто мене підтримує у цій нелегкій справі. Це дійсно, скажімо так, дуже часу і грошозатратно, але все ж таки я роблю це для себе, роблю це для вас. Тож давайте <laughs> будемо, як то кажуть, допомагати один одному для того, щоб культура фанко розвивалася в нашій країні активніше. Ну що, я думаю, вступними словами все. Давайте переходити безпосередньо до самого Funko Pop Mystery Box. Погнали! Mystery Box вже у мене на руках. І я думаю, всі ті, хто слідкують за моїм телеграм-каналом, бачили вже його анонс. Це один з двох mystery boxів, я їх отримав доволі таки нещодавно. Цей, до речі, прийшов раніше, тож оглядати і розпаковувати його ми будемо першим. Він ще запакований абсолютно, тобто зараз ми з вами подивимось все ж таки, що нам там випало. Відразу кажу, як завжди, коротеньку передісторію. Це не топ-дорогий mystery box, тобто він, вартість у нього в районі соточки доларів. Е, що я його купив? Е, це той самий продавець, у якого мені, можна сказати, випав топ-хіт у вигляді даблпаку фігурок з Гранд Отелю Будапешт. Я дуже мріяв про цей double pack, і він нарешті в моїй колекції, і він випав мені з mystery боксу. Тож, е, я не дуже сильно розраховую, що тут щось мені випаде, тим більше, що шанс там був доволі таки невеликий. Топ-хітів взагалі мало, і я відразу виключаю два з них, тому що там вони в форматі Rides, а коробочка, як ви бачите, маленька. Райд сюди однозначно не війде. три-чотири фігурки, ну, я думаю, не знаю, ну, така коробочка невеличка, напевно, три, скоріш, три, скоріш за все. Е- з топ-хітів там анімейщина всяка була заявлена, не можу сказати точно що, тому що, ну, там було там близько п'яти, по-моєму, фігурок. Тобто всього було, по-моєму, сорок боксів. Тобто шанси у мене взагалі мізерні, і знаючи свою вдачу, я Е, скоріш за все, <laughs> нічого путнього тут не зловлю. Але все ж таки надія лишається завжди. Тож, давайте побажаємо всім мені удачі, і я собі бажаю удачі в тому числі, і будемо переходити до розпаковки. Як завжди, е, я зараз е, розріжу пакування, відверну mystery box від себе і буду діставати по одній фігурці, показувати вам і показувати, і потім, вірніше, дивитися фігурку сам. Так. Е, ну, я знаю цього продавця, він, до речі, е, ну, я брав вже в нього неодноразово mystery box, тут він вказує ціни. Так. Е, так, дивіться, стоп. У нас тут... А, ні. Так, зараз я порахую. Раз, два, що, чотири фігурки. Чотири фігурки. Е, все в протекторах. Він, до речі, там завжди ще прописує ціни на фігурках. Ну, я не знаю, як вони визначають ті ціни. Е, напевно, по цінам eBay я не можу точно сказати. Так, ну що? Так, тут чотири фігурки, до речі. Е, всі в софт-протекторах. Да, всі, всі в софт-протекторах. Коротше, давайте починати з першої фігурочки. Так, ну давайте, тільки не Фредді, нашу мантру прочитаємо. Давайте щось хороше. Раз, два, три. Оп, перша фігурка. А що це в нас? А це в нас Деперсалі, це цей е, Кошмар перед Різдвом. Фігурка дев'ятнадцятого року. Ексклюзивчик магазину Hot Topic. Е, Diamond, до речі, ніколи її не бачив вживу. Це перший раз. Фігурочка у протекторі. Ну, по стану бачу, наче все норм. Ціна заявлена на протекторі двадцять п'ять баксів. Ну, хто я такий, щоб не вірити, не знаю насправді, яка її вартість, чесно скажу. Ну, те, що це ексклюзив Hot Topic дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, це вже плюс, але єдине, що, ну, франшиза у нас не дуже популярна, але, але однак все ж таки це Дісней, це Кошмар перед Різдвом, тобто, ну, доволі таки непогана фігурка, як на мене. Так, да, у неї Diamond покриття волосся, хто не побачив. Ось так вона виглядає. Так, ще раз показав, ладно. Перша фігурка доволі таки непогана. Давайте, що там у нас далі? Тільки не Фредді. Раз, два, три. Оп, друга фігурка. А що це у нас? Це Бетмен Entertainment Earth Exclusive. До речі, також ексклюзив.
Е, який тут рік? двадцятий рік. Фігурочці вже п'ятирічка, тобто п'ять років їй є. Ну, така собі арт-серія. Доволі таки цікаво, незвичайно виглядає. Ну, є, я знаю, у нас колекціонери Бетменів. <laughs> Деякі е, особи, скажімо так, Костя, тобі привіт, якщо ти дивишся цей відос. Так, не знаю, правда, є у тебе така фігурка чи ні. Заявлено дев'ятнадцять баксів. Коротше, ну, не знаю, знову ж таки, звідки береться ця вартість. Ось така у нас друга фігурка. Ну, радує, що ексклюзиви, радує, що не Фредді. Так, лишилося ще дві. Давайте, третя. Тільки не Фредді і погнали. Оп, ну тут у нас... А, ну тут дивні дива, Віл, звичайна серійна фігурка. Е, до речі, скоро в цьому році виходить фінальний сезон цього серіалу. Серіал дуже популярний, фігурки по ньому доволі таки популярні. Ну, звичайно, вони популярні, коли виходить черговий сезон серіалу. Зараз у міжсезоння вони не дуже популярні, але все одно, я думаю, що фанати знайдуться. Так, серійна фігурочка, ну тут стандартні п'ятнадцять баксів, коротше. Так, ну що, давайте фінальна фігурка. Фу, не знаю, що там нам трапиться. Ну, сподіваюся, що все ж таки якийсь гарний ексклюзив. Ну що, раз, два, три, погнали. Опа. А, тут у нас також ексклюзивчик від Entertainment Earth. Цю фігурку я вже бачив неодноразово. Ем, ну, така собі непогана фігурка. Капітан Америка. Тут у нас двадцять другий рік. Заявлено двадцять баксів. Е, що я можу сказати? Е, фігурки самі по собі не, непогані. Ну, просто що зараз Marvel в занепаді, все, більше нічого тут нема. Mystery Box нам більш не потрібен. І так, що ми маємо в сухому залишку? Як то кажуть, е, три ексклюзивні фігурки, дві з яких ексклюзиви е, Entertainment Earth, вже фігурки, які я впевнений, обидві Vaulted, тому що вони доволі таки старенькі. Де Перселі е, також, я думаю, що Vaulted вже, тому що там вісімнадцятий рік. Ну, Will, за Вілла нічого не скажу, тому що, ну, фігурка, по-моєму, скільки там їй теж роки два, а вона двадцять другого року, ну, теж, скоріш за все, може бути і Vaulted вже. Е, Mystery Box без чогось такого, можна сказати, особливого. Ну, в принципі, як я і казав на початку, я таких крутих сподівань на нього не мав, тому що топ-хітів було заявлено доволі таки мало, а <laughs> Mystery Boxів доволі таки багато. Просто я черговий раз повірив там в богів Фанко, але на цей раз <laughs> все ж таки вони мене не підтримали. Ну що, ну не кожного ж разу щось таке круте лутати.
В будь-якому разі це досвід, це емоції, е, сподіваюся, для всіх нас позитивні, чого зараз так нам усім не вистачає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам дана розпаковка, чи сподобались вам дані фігурки. Може, ви щось маєте в своїй колекції. Звісно, що жодна з цих фігурок не залітає до мене, тому що, ну, все не по моїй тематиці, всі ми, все мимо, тож найближчим часом я буду їх всі, скоріше за все, продавати. Тому якось так. Ще раз всім вам дякую. Бажаю вдачі, гарного настрою, любіть та поважайте батьків, все буде добре, па-па, до нових зустрічей.